Оці з ОРДЛО, да, з ними більше треба говорити там про Майдан, про 2 мая їхнє улюблене в Одесі, да, потрібно говорити з ними.
Угу.
Тому що деякі з них воювали з 2014 року, втратили руки, ноги, і це реально. Тому що вони думали, що нацисти 2 мая в Одесі невинних людей пожгли. Ну, отак просто зібрали і спалили, розумієте? Вони не знають, як це все починалося, вони не знають, що перші там поранення отримали саме українські активісти в українській Одесі. І я їм задаю це запитання, я кажу, а це не дивно, що от людина з російським прапором і зі зброєю в руках вбила українського активіста в українській Одесі? Ви не замислювалися над цим? А вони просто цього не знали. І перед тим, як спілкуватися з мешканцями ОРДЛО, я вже просто з ними, я просто так з ними не спілкуюся. Я їм показую десь на годину нарізку кадрів, нарізку фактів, тих фактів, про які їм раніше говорили, але говорили лише з одного боку. І от після, ну, наприклад, да, такий ще простий приклад, там промова Порошенка була, де він сказав про те, що наші діти будуть ходити до школи, а ваші сидіти в підвалах. І це ж у них, ось ці три слова, вони ж у них ганяються 8 років. От як нас ненавиділи. А я їм ставлю повну промову, де він починає говорити про те, що ось дивіться, на звільнених територіях від рашистів, там зараз підключили воду, а з іншого боку її немає. Ми думаємо про людей, а з іншого боку вони не думають про людей. Да? І все це логічно доходить до його фінальної промови, і я їх запитую, ну а що ж в цих словах не так? Що він, де він збрехав? Розумієте? І вони сидять на мене, дивляться і кажуть, а нам не включали повної промови, нам включали лише цих три слова. І от після того, як я годину їм показую все те, що їм показували раніше, тільки з іншого боку, з ними можна після цього спілкуватися. Тому що до цього, якщо я буду з ними спілкуватися, то вийде така штука, що, знову ж таки, вони нічого не знають, вони нічого не чули. Тобто, якщо з рашистами у мене більш коротка розмова і проста, що ти сюди прийшов, Ваня? За гроші? За гроші. Ще раз підеш? Не піду. І по кільком там наративам проходимось, да, то з ордловцями в мене більше навіть за кадром спілкування якесь там просвітницьке, ніж в самому інтерв'ю.